Отже, мої вітання, друзі. Проєкт «Як здоров'я» традиційно щоп'ятниці на ваших екранах тринадцята нуль нуль. І ми обов'язково реагуємо на ті запити, які є, які лунають від вас у наших соцмережах. Тому закликаємо вас продовжувати це робити обов'язково. Закликаємо також вас бути уважними до свого здоров'я, адже будемо говорити про тему, яка стосується, на жаль, кожного з нас в умовах воєнного часу. Це проблема Пе Те Ес Ер. Вона може стосуватися як і військових, які зараз на лінії фронту боронять нашу країну, так і людей, які залишаються у тилу. Тому як борються із цією проблемою незвичними методами, про це ми в нашій студії будемо говорити із начальником управління здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач в нашій студії, а також вчитель трансцендентальної медитації, представниця фонду Девіда Лінча у Східній Європі та керівниця проєкту «Здоровий воїн» Мілада Міклуш.
Вітаю.
Я вас рада бачити в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Доброго дня.
Я думаю, що, власне, медитація, можливо, вже звичне слово для людей, але не кожен точно розуміє, що це і як це працює. Тому, пані Міладо, із вас розпочнемо. Розкажіть, власне, про цей вид медитації, в чому її особливість?
Трансцендентальна медитація – це дуже легка, проста техніка, яка не потребує зусиль, якихось додаткових умов для того, щоб медитувати. Вона не потребує змін ваших, вашого стилю життя, наприклад, так, чи там змінювати релігію, чи ще щось, ні в якому разі. Це техніка, яка застосовується просто для того, щоб вийти на рівень спокою, гармонії. І ця техніка допомагає вивести глибоко вкорінений стрес, зменшити напруженість, зменшити втому і дати додатковий ресурс для людини, щоб вона могла жити повноцінним життям. Тому що, на жаль, ми знаємо, в яких, в яких умовах ми зараз живемо, і ця напруженість, вона просто в повітрі висить. Тому дуже важливо, коли людина може з нею справитися, і ця техніка дає цю можливість.
Пане Борисе, якщо говорити взагалі про актуальність зараз цього питання, наскільки воно важливе як серед лікарів, так і серед пацієнтів?
Ну, ми зараз будемо говорити про актуальність реабілітації.
Угу.
Реабілітації як фізичної, так і психічної або ментальної, як це озвучено було. І е, Є ще такий новий свіжий термін – резильєнтність або стресостійкість.
Угу.
І це теж дуже суттєво. Ну, але ми вже в умовах таких повномасштабних бойових дій е, живемо більше року. І оцю стресостійкість ми поступово розвиваємо. Як говорять деякі з психологів, стресостійкістю людина народжується, але вона розвивається впродовж життя.
Угу.
Ну, але вміти боротися зі стресом – це е, теж е, непросто, і кожен бореться якось по-своєму. Є е, доволі такі шкідливі методи боротьби зі стресом.
Так.
Хтось йде в наркотики, в алкоголь, е, в якісь...
І це ж не допомагає, це не рятує зовсім.
Це е, на якийсь час ніби закриває е, погляд на проблему.
Угу.
Тобто випив, легко, гарно, але ж наступає похмілля і воно все повертається знову.
Так.
Тому, тому це не метод зняття стресу і однозначно закликаємо всіх такими методами не користуватися. Про, якщо говоримо про стрес, то стрес є у всіх. Стрес воїнів, які на передовій, стрес в родин, які відправили воїнів, переживають, повернеться чи не повернеться живим. Стрес в дітей, вони по-своєму це переживають, і це теж е, доволі особливий характер стресу, тому що до них потрібен особливий підхід. Навіть ті е, наші мешканці, які виїхали за кордон, у них теж є стрес. Вони переживають за країну, вони переживають за своїх рідних. Е, вони десь переживають за те, що вони не тут. Такий вид стресу теж є. Ну і з цим треба боротися. І один із методів – це якраз метод трансцендентальної медитації, який нам запропонувала пані Мілада.
Пані Міладо, от пан Борис окреслив ті категорії людей, так, які насправді зараз переживають стрес, можливо, він різний, але вони його переживають. Чи може медитація закрити потреби у людей усіх цих категорій?
Звичайно, навіть більше. Борис Васильович не назвав цю категорію людей, які допомагають військовим. Це лікарі, це волонтери, це військові психологи, з якими ми також працюємо. І я обучила вже дві групи військових психологів в Києві і Вінниці.
Угу.
Це люди, яких, про яких деколи ми забуваємо, але це наші охоронці, які дають нам, ну, допомогу, і ми також маємо їх, їм дати цю техніку. Звичайно, техніка, вона підходить для всіх. В нас дітки з п'яти років можуть володіти цією технікою, вона, знову ж таки, повторюсь, дуже легка.
Угу.
І її е, така особливість дуже сильна – це техніка глибокого розслаблення. І є наукові дослідження, це техніка найбільш науково вивчена. Існує майже сімсот наукових досліджень по цій техніці, і вони опубліковані приблизно в ста п'ятдесяти рецензованих наукових і медичних журналах усього світу. І є таке дослідження, яке проводили зі сном і з медитацією, тому що ми знаємо, що стрес, втому, напруженість виводить тільки відпочинок. Нема пігулок ніяких, нема крапельниць, не можна хірургічним шляхом вирізати стрес.
От, тому е, таке дослідження говорить про те, що під час сну ми, е, наш рівень метаболізму знижується на дванадцять відсотків, а рівень гормону кортизолу, гормон стресу, е, він знижується на десять відсотків. І тому, коли ми прокинулися, ми відчуваємо, що ми стали свіжішими, трошки якось енергії додалося. Але коли ми медитуємо, медитуємо всього двадцять хвилин зранку і двадцять хвилин ввечері. Це дуже, ну, короткий час порівняно зі сном. І під час медитації такої наш рівень метаболізму знижується на шістнадцять відсотків, а рівень гормону кортизолу на тридцять відсотків. І це говорить про те, що під час медитації людина проживає такий глибокий відпочинок, який глибший, ніж найглибший сон. І це запускає в організмі процеси вивільнення глибоко вкоріненого стресу, який, на жаль, є причиною багатьох захворювань. Тому що ми знаємо, що там приблизно вісімдесят п'ять — дев'яносто два відсотки всіх захворювань, які є, вони мають психосоматичну природу. Тому трансцендентальна медитація – це безцінний інструмент, ціни їй немає насправді. І ці люди, які дійсно починають її практикувати, вони проживають на собі цей досвід спокою, досвід гармонії. І, ну, курс чотири дні, він розрахований якраз на те, щоб люди встигли отримати досвід, отримали інтелектуальне пояснення від викладача і вдало продовжили практикувати.
Власне, це навчання зараз відбувається у Хмельницькому. Пане Борисе, розкажіть взагалі про співпрацю із фондом Девіда Лінча, як відбувалася співпраця і хто був ініціатором того, аби такий вид реабілітації спробували як лікарі, так і військові?
Ну, все-таки ми пропозицію отримали від пані Мілади. Е, вона була у нас в Хмельницькому десь місяць тому з таким першим візитом, з пропозицією.
Угу.
Ми підписали таку спільний меморандум, спільну декларацію про співпрацю між управлінням охорони здоров'я міської ради і фондом Девіда Лінча. І от зараз цей меморандум, він переходить в реальність, тобто проходять навчання, ми проводимо на базі міської лікарні, як для військовослужбовців, які доліковуються і проходять реабілітацію на базі міської лікарні, так і з медиками, які надають допомогу військовослужбовцям, так і з управлінням охорони здоров'я, тому що управлінці теж дуже часто стикаються з стресами, до нас звертаються із скаргами, і, і з якимись образами, і ще щось, і ми це все маємо теж переварювати через те, ну, цей стрес і управлінцям також треба знімати. І е, якщо ми говоримо про психологічну допомогу чи психологічну реабілітацію, у нас є багато різних методів і багато різних е, пунктів, де можна отримати психологічну допомогу. Це і на базі первинної медичної допомоги, і на базі е, якихось психологічних центрів.
Так.
Є в нас громадські організації, які надають. То якраз от метод, який нам запропонувала пані Мілада, я би назвав це методом е, самодопомоги.
Угу.
Тобто, оволодівши цим методом, е, тобі не потрібен, е, ну, скажімо так, на даний час не потрібен психолог, не потрібен хтось, хто б тобі допомагав, ти можеш сам от з цим стресом е, боротися.
Угу.
Пані Міладо, а от для лікарів чому важливо оволодіти цією технікою?
Ну, е, Борис Васильович, він так оминув те, що насправді управління охорони здоров'я працюють діючі лікарі, вони ж також і чергують, і людям допомагають. І чому лікарі, ви запитали?
Так.
Ну, тому що вони бачать безпосередньо цю травму, з якою приходить військовий. Вони теж в стресі, вони бачать, як людина страждає. Нам здається, що ну, він вже стільки побачив, той хірург чи лікар, але ж у нас все ж одно є наш людський ресурс, є вигорання. Тому що коли йде постійно робота з, з такою категорією людей, які страждають, у яких там нема кінцівок, вибачте, кажу так, як є, ну то ну, це ж скільки ж можна на це дивитися? Це ж потрібно також десь відновитися, а зараз такий напружений час, що лікарі деколи й не мають і відпусток, тому що їм потрібно бути весь час на роботі, тому що проблема. От, тому медитація дійсно стає таким інструментом, який допомагає, коли нікого немає поряд. І от ми працюємо з військовими, у мене є вже відгуки діючих військових, які вже практикують трансцендентальну медитацію. І е, чому вони проходили навчання? Тому що е, фонди, різні фонди звертаються до нас і кажуть, ви знаєте, така є проблема, коли заходять військові на реабілітацію, там, наприклад, двадцять один день реабілітаційний якийсь проект, з ними працюють психологи, з ними працюють психотерапевти. Але і їм це допомагає. Але коли вони виходять вже в активність, ну, вже залишили госпіталь, і десь приблизно через дві неділі вони, на жаль, повертаються в в той самий стан, з яким вони прийшли на реабілітацію. От в чому проблема, що це вже до нас звертаються офіційно, так, з таким проханням: дайте щось, допоможіть.
Угу.
І ця техніка є тим інструментом, яким, яким ти оволодіваєш раз в житті, але маєш його постійно з собою. І, можливо, як правильно сказав пан Борис, в цей момент, наприклад, зараз немає з тобою психіатра, ти не можеш звернутися до психотерапевта, але ти можеш сісти, закрити очі, двадцять хвилин, відновитися, помедитувати і перейти на рівень спокою. Просто спокою, балансу, гармонії і так далі.
Чи можна самому оволодіти цією технікою? Чи, можливо, є якісь онлайн заняття у вас? Чи потрібно все-таки проходити навчання?
Ви знаєте, таке цікаве дуже запитання. Насправді, все, що нам, ми оволодіваємо в житті, ми оволодіваємо за допомогою вчителя. Нас вчать ходити, нас, хоча у нас є ця здатність від природи, але нас вчать, як ходити.
Угу.
У нас є здатність від природи говорити, але якщо нас не навчити говорити, ми будемо тільки звуки видавати. І так само це стосується будь-якого предмета, який є в світі. І так само медицина. Можна по книжках вивчити чи ту математику, але поки хірург не прийде і не подивиться, як це робить вчитель, так, його наставник, чи в будь-якій професії, то він не буде володіти цією технікою, цим знанням.
Угу.
Те ж саме стосується трансцендентальної медитації. У нас немає онлайн-навчання. А чому? Тому що це наша... Ем, у всьому світі, це міжнародна наша організація, у всьому світі встановлене єдине правило.
Угу.
Ця техніка проходить, проходить можна навчання їй тільки офлайн, тільки з, з, від вчителя до учня передається. І е, онлайн тільки ми можемо провести вступну лекцію, бесіду, розповісти про, от як зараз ми з вами спілкуємось.
Угу. Так.
От, а потім людина записується на навчання, приходить і оволодіває цією технікою вже безпосередньо на місці, де от вона знаходиться. У нас є вчителі по Україні, якщо немає, то збирається група, ми виїжджаємо і проводимо навчання.
Власне, пан Борис зараз в процесі навчання, так, ще залишилося заняття.
В процесі, так.
Взагалі, для вас це була новинка медитація?
Ну, якщо мова про практику, то дійсно новинка.
Так, практику.
Теоретично я знав, що таке є, як, як воно працює, знову ж теоретично знав, але практикувати ніколи не практикував.
Угу. Так, розкажіть про свої перші враження, якими ви зараз можете поділитися.
Ну, я погоджуюсь з пані Міладою про те, що після навіть перших сеансів медитації наступає якесь таке відчуття спокою. Однозначно, це я можу вже відмітити, значно покращився сон, тому що до того у мене був він такий, ну, скажімо так, я не скаржився, я висипався, але це був неспокійний сон.
Угу.
А зараз сплю як немовля. От, і все-таки якась така е, ясність думок е, однозначно після медитації наступає. Тобто навіть перші такі сеанси, е, може я перехвачу трохи хлів пані Мілади, бо, бо вона каже про те, що ефект від медитації він накопичується,
Ні-ні.
Угу.
але навіть перші такі от сеанси вже дають ефект. А я вже навіть боюся, що буде, коли воно накопичиться.
Тоді треба продовжувати практикувати
Продовж.
Так.
навіть після закінчення навчання, і ви тоді нам розкажете, поділитеся.
Звісно, так, так.
А взагалі, от для військових, пані Міладо, якщо говорити про ефект, вони відчувають його із перших занять?
З першого разу. У мене був, ви знаєте, зараз такий час, що ми навчаємо військових, які говорять нам тільки свій позивний, тому що не, не можна говорити імена, не можна там фотографувати і так далі.
Угу.
Але поділитися я можу анонімно.
Так.
Був в мене, багато військових звертається, просто саме один з останніх випадків.
Молодий хлопець, П Т С Р, в нього, що це значить? Це людина не може виспатись нормально, тому що перенапруження нервової системи, і він сам каже, я коли засинаю, починаю спати, підхоплююсь під час сну, хватаюся за зброю, мене побратими ловлять, і він не спить, вони не сплять, і ну, це ну, страждають люди. І він, оце те, що проговорив пан Борис, що він звернувся до марихуани, кажу так, як є, тому що він каже, я от покурю, і мені потім легше заснути.
Угу.
І коли ми в перший же день я його попросила, кажу, давайте ви сьогодні, ну, не будете курити марихуани, а помедитуєте.
Угу.
Ну, він посміявся з мене, я теж посміялась, але він, коли обучився в перший же день, він прийшов на наступний день, і він, це зовсім інша людина була. Він очі ясні, блищать, з'явився колір на обличчі, знаєте, от таке порожевіле лице, і він каже, я спав, як немовля, от як каже пан Борис, я виспався, а як так може бути? Я кажу, ну бачите, техніка дуже проста, нічого, ніяких зусиль не прикладаєш, але вона дійсно дає такий рівень розслаблення, що от людина оце відмітила в перший же день. І він потім, наскільки я знаю, тому що я спілкувалася далі там з його родичами, що він перестав вживати марихуану і він просто медитує. І в мене багато відгуків, в мене є хлопці, які з, контуж... з контузією.
Угу.
От один мені, Олександр, він прислав відгук і каже, ви знаєте, в мене, я не вірив в Т М, ну це ж і вірити ж не потрібно, це просто техніка. І каже, я, в мене від після контузії гул і шум в вухах, в голові, і дуже агресія сильна. І, і я почав медитувати, і ви знаєте, в мене, коли я медитую, не шумить в голові, нічого, ніяких звуків нема, тишина, і я відпочиваю. І каже, в мене ні звідки з'явилася доброта до людей. Ви знаєте, для мене, як для вчителя, ой, вибачте, це така похвала, що е, я ну, от просто от коротко написав, не треба багато писати, декілька слів, і це вже говорить про те, що це дійсно такий метод дуже потужний і дієвий.
Угу.
І зараз просто така, таке питання стоїть, от дійсно, як і я підтримую повністю пана Бориса, реабілітація військових. Тому що, звичайно ж, війна закінчиться, і дай Бог, щоб вона закінчилась чим швидше. І хлопці почнуть повертатися до нормального життя, до активного життя. І як їм допомогти? Вони ж всі ж, ну, вигорівші, ну, грубо кажучи. І ми вже це починаємо робити зараз. І ми зараз шукаємо наш фонд Девіда Лінча, це благодійна організація. І ми весь час шукаємо спонсорів, щоб вони допомогли отакі великі проекти робити, тому що...
Угу. Зараз я вас переб'ю, пані Міладо, ви бачите на своїх екранах сайт Девіда, фонду Девіда Лінча.
Да. Угу.
Власне, туди ви можете звернутися, так, якщо ви готові стати спонсором.
Так, так, там є вказаний номер телефона, будь ласка, звертайтеся, тому що в нас ви можете на сайті бачити різні проекти. Ми з дітками робимо проекти, з військовими, з жінки, які пережили насилля. Багато в нас напрямків, і ми будемо дуже вдячні, якщо ви вже зараз допоможете нам думати про і турбуватися про наших військових, тому що це вже актуально, воно вже стає актуально. Тому що, ви знаєте, після війни люди зі зброєю, вони, якщо не врівноважені психологічно, психічно, це можуть бути дуже негативні наслідки, на жаль.
Так, тому ми закликаємо глядачів звернути на це увагу, так, обов'язково приділити цьому часу, зайти на сайт фонду Девіда Лінча і, власне, ознайомитися із інформацією, яка там є, і також можете там отримати свої контакти.
Будь ласка, да.
Ви, до речі, згадали, пані Міладо, так, пост про те, що хлопець говорив, не вірю, ніби не вірю, але, е, на жаль, у нас до повномасштабного вторгнення не було масової культури відвідувати психологів, піклуватись про ментальне своє здоров'я.
Так. Так.
Така ж історія із медитаціями. Чи ви, до речі, помічаєте, що серед військових є якась така е, упередженість щодо методу, чи ні?
Так. Ви знаєте, якраз ні. Більше упередженості у цивільних людей. А ці люди, які військові, вони вже пройшли таке, що, вибачте, нам і не снилось, вони вже бачили таке в житті, що вони довіряють. Звичайно, вони, як будь-яка людина, ну, чи, чи подіє, чи ні, але я все одно в це йду. Ну, тобто вони більш відкриті до того, щоб отримати це знання. От, і е, ми того, от, е, пан Борис сказав, що була моя ініціатива, це я навчала, ну, стосовно знайомства з управлінням охорони здоров'я, це було навчання в Вінниці військових психологів.
Угу.
І одна психологиня, вона каже, а от є в Хмельницькому такий Борис Васильович, а хотіли б ви з ними поспілкуватися? Я кажу, звичайно. Тобто воно йде, знаєте, як працює, тільки м, таким... Ну, коли один рекомендує інший.
Сарафанне радіо.
Сарафанне радіо, абсолютно точно.
Так.
Тому що тільки людина, яка прожила це на власному досвіді, може сказати, я це спробував, це діє. І ми про це й говоримо, що вірити в це не потрібно. Це техніка. Можна не вірити в те, що ми зваримо борщ, але якщо в нас є кроки, як його варити, ми його зваримо. Зрозумієте? Так і тут. Це техніка, яка дійсно дуже сильний, потужний, унікальний інструмент. І вона...
Чи вона якось адаптовується для потреби військових? До прикладу, я не знаю, чи це специфіка мантри. Я не дуже розбираюся про це, але розкажіть, як воно для військових адаптовується?
Угу.
Чи незалежно від того, чи це військові, чи це цивільні, практика, специфіка її залишається однаковою?
Одна й та сама.
Угу.
Вона незмінна для будь-якої людини, яка оволодіває цією технікою. Є, звичайно, рекомендації, як навчати військових, тому що це певний стресовий стан у них, той же самий П Т С Р, як навчати людей, які там страждають алкогольною залежністю, от, як цивільних.
Угу.
Є нюанси для вчителя, але сама техніка навчається однаково для всіх. Кроки однакові, немає різниці.
Пане Борисе, згадали про те, що про вас говорили в інших містах. Чи є якась зараз, я не знаю, перемовини з вашими колегами з інших міст про те, як проходить реабілітація, які методи використовують, чи є спілкування?
Ну, ми спілкуємося багато із різними. Ми недавно відвідували львівський якраз оцей реабілітаційний центр, який тільки недавно відкрився, незламні, в плані того, щоб е, десь створити щось подібне і в нас на Хмельниччині. Е, реабілітація у нас працює на різних рівнях. Починається, по суті, гостра реабілітація ще в лікарні, потім є окреме відділення реабілітації теж в лікарні, але це вже окремо, це вже не, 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 скажімо так, не в травматології, не в неврології, а вже як окреме відділення. Плюс у нас є реабілітаційне відділення при поліклініках, які працюють вже з амбулаторними пацієнтами.
Угу.
І на кожному цьому етапі з клієнтами, назвемо це так, тому що не, не завжди це пацієнти, клієнти, і з ними працюють психологи. І е, було б добре, щоб е, на цих самих етапах вони володівали технікою медитації. І на майбутнє ми ще плануємо створення такого великого потужного центру комплексної реабілітації в Головчинцях на базі нашого колишнього е, дитячого табору «Чайка». Але ми хочемо, щоб там був створений такий е, центр комплексної реабілітації, де людина могла б отримати психологічну, соціальну, медичну, духовну реабілітацію. Тобто плани є. Ми спілкуємося з різними містами, беремо якийсь їхній досвід, втілюємо в себе, адаптуємо його під наші особливості. Ну, але така робота ведеться.
Якщо говорити про первинну ланку, ви згадали про те, що це зовсім нещодавно ініціатива запрацювала, так фактично, ну, фактично з осені минулого року, але цього року ми активно про це говоримо вже у дві тисячі двадцять третьому.
Так. Так, так.
Чи користується вона попитом, чи цивільні звертаються?
Дуже багато звертаються. І якраз ми думаємо вже про те, як розширити цю послугу, тому що це поки що йде грантовий проект, і, і він колись закінчиться.
Угу.
Але у нас проходять навчання медики, які працюють на первинці. Це стосується і лікарів, і медичних сестер. Між іншим, сьогодні День медичної сестри.
Так.
Я передаю всім медичним сестрам вітання. Робота медсестри дуже нелегка, але вернемося до нашої психології. І е, вони проходять навчання, тому що навіть е, якщо не, не надавати психологічну допомогу, то медик все одно має бути хоча б трошки психологом. Людина приходить з різним психологічним станом, з різними е, скаргами, з різними хворобами, е, з різним от таким сприйняттям цих хвороб. І до кожного треба знайти свій якийсь особистий підхід. Через те і на первинці психологічна допомога буде надаватися і в подальшому.
Ми насправді закликаємо вас не тримати своїх проблем у собі, не замикатися у собі, а обов'язково звертатися до спеціалістів. Зараз багато можливостей зробити це абсолютно безкоштовно, тому пам'ятайте, що про вас обов'язково подбають і ви, ви можете попросити про допомогу. Це абсолютно не соромно, і ми маємо, маємо піклуватися зараз про своє ментальне здоров'я, адже ментальне здоров'я – це здорова нація, і обов'язково Україна має такою бути і зараз. Тому я вам дякую, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю, вчитель трансцендентальної медитації, представниця фонду Девіда Лінча у Східній Європі та керівниця проєкту «Здоровий воїн» Мілада Міклуш була в нашій студії, а також начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач був з нами в студії. Я вам дякую, що ви завітали у проєкт «Як здоров'я».
Дякую вам.
Нагадаю вам, що ми чекаємо на ваші запитання і обов'язково відповіді ви отримаєте вже наступної п'ятниці о тринадцятій нуль нуль.